Матвія 5, вірш 20. "Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне." Господь Ісус говорить про цих людей, про книжників, фарисеїв, про їхню праведність. Книжники і фарисеї були дуже релігійними людьми. І вони не просто були релігійними, знайомими з своєю релігією, вони були знайомі із Словом Божим, добре знайомі. Книжники, вони присвячували своє життя закону. Вони займалися тим, що переписували Боже Слово. І вони переписували його книгами. Вони переписували закон Мойсея. І вони не тільки це робили, вони тлумачили Боже Слово, вони тлумачили закон. Вони були надзвичайно добре знані з Божим Словом. В Новому Заповіті ми читаємо, як Господь Ісус говорив з одним з книжників. Книжник його спитав стосовно життя вічного, а потім сам дав відповідь на своє питання зі Слова Божого. Господь Ісус сказав: ти правильно сказав. Це говорить нам про те, що книжники, про яких тут говорить Господь Ісус, знали Боже Слово добре, розуміли його правильно. А Господь Ісус говорить: кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не увійдете в Царство Небесне. Або фарисеї, вони були дуже релігійними людьми. Фарисеї носили релігійний одяг. Ми читаємо, вони ходили в синагоги. Вони були там знаними людьми, вони сиділи на перших місцях. Їх знали люди, як релігійних людей. Їх називали вчителями Божого Слова. І вони не тільки просто знали Боже Слово, ми читаємо, Господь Ісус говорить, вони дають десятину з усього, що надбають. Вони практикували Боже Слово. Вони добре знали Його, вони практикували Його. Тим не менше, вірш 20. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Це говорить нам, якщо ми маємо з вами знання з Божого Слова, ми можемо знати місця на пам'ять, вірші на пам'ять з Божого Слова. Ми можемо навіть розуміти, що написано. Добре розуміти, про що йдеться мова.
Але цього буде недостатньо, щоб ми увійшли в Царство Небесне. Можемо мати побожний вигляд, як фарисеї, ходити на кожне зібрання, сидіти спереду, бути знаними всіма людьми, відвідувати церкву завжди, абсолютно нічого не значить. Абсолютно ніщо з цього не дає можливості увійти в Царство Небесне. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Матвія 11 розділ, вірш 11 прочитаємо. Далі говорить Господь Ісус: «По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя. Та найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього». Тут Господь Ісус говорить вже не про релігійних просто людей. Господь Ісус тут говорить про Йоанна Хрестителя. Він бере в приклад його, і Він говорить про нього: між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Він дає нам зрозуміти, що Іван був Божим чоловіком. І ми знаємо про Івана, Іван завжди одягався, м'яко кажучи, скромно. Він, м'яко кажучи, був невибагливий в їжі. Він навчав людей, він не був лицемірним, він навчав з Божого Слова. Він хрестив самого Господа Ісуса Христа. Але Господь Ісус бере в приклад Його, такого найкращого серед людей, найбільшого від жінки народженого. І Він бере в приклад Його, знаного всією своєю праведністю. І Він говорить, що всього цього недостатньо для того, щоб увійти в Царство Небесне. Важливо розуміти, треба розуміти правильно, Господь Ісус не говорить, що Іван Хреститель не ввійде в Царство Небесне. Але Він нам говорить з вами, що неважливо, якою би праведність наша з вами не було, яке би служіння ми з вами не мали, що би ми з вами не робили, цього буде недостатньо для того, щоб увійти в Царство Небесне. На його прикладі він це показує.
Між народженими від жінок не було більшого, але найменший в царстві більший від нього. Недостатньо бути просто навіть найкращими серед всіх тут народжених. Недостатньо бути найкращим серед тих, хто від жінки народжений. Цього буде недостатньо для того, щоб увійти в Царство Небесне. Це говорить Господь Ісус. Іоанн Хреститель у Царстві Небесному не тому, що він був найкращий, а тому, що в нього був Спаситель, в нього був Господь Ісус, Його Месія, Його Спаситель. В Івана 3 розділ. Чого ж ми потребуємо для входу в Царство? 3 розділ, вірш 5. Ісус відповів: По правді, по правді кажу я тобі, хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Боже Царство. І справа в тому, що неважливо, чи ти будеш самий найкращий серед тих, хто від жінки народжений, якщо ти не будеш народжений від Духа Святого. Коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Боже Царство. Це просто неможливо. Це просто не є реальним. Неважливо знання, які б у нас не були, наша побожність, вигляд, служіння, намагання, відвідування церкви, знання Божого Слова, правильне розуміння Божого Слова. Не було народження від Духа Святого, просто неможливо увійти в Царство Небесне. І це надзвичайний смуток бачити релігійних людей, які так намагаються практикувати те, що написано в Божому Слові, стараються любити, поважати, зрікатись певних речей, не робити чогось, щось інше робити, піклуватись, не засуджувати, робити, робити, робити. А якщо не було народження від Духа, не має це просто ніякого значення. Це говорить Господь Ісус. По правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може увійти в Боже Царство. І ми можемо ставити планки собі, і люди роблять це. Люди намагаються ставати кращими і кращими.
І навіть добиваються цього в певній мірі. І саме сумно, що це серед релігійних людей, серед тих, хто читають з Божого Слова, читають, але не розуміють. Без народження від Духа Святого неможливо увійти в Царство Небесне. Але добра новина в тому, що саме Господь Ісус може дати це народження. І саме Господь Ісус прийшов для цієї мети – заплатити ціну гріха і дати це нове народження. Про нього говорив Іван Хреститель: «Я хрещу вас водою, а той, хто йде після мене, той хреститиме вас Духом Святим». Це те, що Господь Ісус хоче зробити в житті кожного з нас. Він той єдиний, хто може це зробити. Тільки Господь Ісус. І Він той єдиний, хто хоче це зробити, бо Він заплатив ціну гріха, Він все для цього зробив. Без цього просто неможливо, без цього другого народження, будучи навіть найкращим серед тих, хто від жінки народжений. Просто неможливо ввійти. Все-таки, як прийняти це друге народження? Івана, 7 розділ, з вірша 37 по вірш 39. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто увірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений». Ми читаємо в цих віршах, це є настільки просто, говорить Господь Ісус. Він говорить, коли прагне хто, нехай прийде до мене. Він не говорить тут, якщо хтось є досить праведний, якщо хтось дуже сильно старається, якщо хтось старається любити інших, якщо хтось старається поважати інших, тоді той отримує Духа Святого. Ні, коли хто прагне. Коли хто є спраглим за цим прощенням, за цим життям вічним, той нехай йде до Ісуса. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є.
Але якщо є хоч найменша надія на свою релігійність, на своє відвідування зібрань, читання Біблії, якщо є найменша надія на будь-що інше, крім Господа Ісуса, ми не прийдемо до Нього. Це не буде справжньою спрагою, бо ми ту спрагу заглушимо в собі своїми справами, своїм добрим поводженням, своїми намаганнями. Ми до Нього так ніколи й не прийдемо. У нас буде таке відчуття, ніби не такі ми і спраглі. Ми якимось чином цю спрагу будемо задовільняти своїми справами, своєю праведністю. А до Нього ніколи так і не прийдемо за тим другим народженням. Господь Ісус продовжує робити те, що Він робить в вірші 37. Ісус стояв і кликав. Господь Ісус робить це сьогодні. Він стоїть і кличе. Якщо в нас не було цього народження, якщо я чесний з собою, в мене цього не було. Це означає одне, я ніколи до нього і не прийшов. Я ніколи до нього не прийшов за тим прощенням. Я ніколи не прийшов до нього вірою для свого прощення. Я ніколи так і не увірував, що він воскрес насправді. Для мене це все була релігія, знання з Біблії, але ніколи це не було нічим справжнім. Треба бути відвертим з собою по одній причині. Від цього залежить наша вічність, де ми її проведемо. Коли хто не народиться від Духа, він не може війти в Царство Небесне. І вибір за нами, Господь Ісус, пішовши на хрест, Він довів. Він хоче нам дати це друге народження, хоче відродити нас Духом Святим. І кличе сьогодні, як кликав тоді, стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене, то п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його. Хай Господь допоможе в цьому. Амінь.